Сумна звістка прийшла у Рівненську громаду з передової. На щиті до рідного міста повернувся 28-річний солдат Андрій Круглюк. Молодий захисник загинув внаслідок ворожого артилерійського обстрілу у Донецькій області. Десятки рівнян прийшли на Майдан Незалежності, щоб віддати шану герою.
Був хорошим хлопцем. Разом грали у футбол. Дуже шкода, що йдуть хороші хлопці через таку ситуацію з наших, так сказати, сусідів.
Андрій Круглюк народився та виріс у Рівному, навчався у місцевому 27-му ліцеї, а згодом здобув вищу освіту у НУВГП. Хлопець не мав військового досвіду, але з початком повномасштабного вторгнення хотів добровольцем приєднатися до захисту країни. Андрія мобілізували у червні цього року. За короткий період служби він встиг побувати у кількох гарячих напрямках фронту – від Костянтинівки до Торецька. Теплі спогади про хлопця залишилися в його оточення та знайомих родини.
Дуже хороший хлопчина, спокійний був. Ми з мамою його працювали, і він нас на очах виріс. Дуже добра дитина була, дуже шкода. Молоденький, 28 років ще не було в п'ятницю. В п'ятницю його вбили. Дуже співчуваємо мамі, царство йому небесне.
Поховали Андрія Круглюка на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.